Це я мушу отак от чіплятися, от, і отак. А далі за що чіплятися тут? Оце так. На коліна ставати.
Піднятися цими сходами для пана Володимира – щоденне випробування. Чоловіку 76 років. Має інвалідність другої групи. Мешкає у будинку на вулиці Кулика і Гудачека, 46 уже 15 років. Увесь цей час сходи – болюча тема.
Я взагалі не можу, я повзу по цих ступеньках, держусь за бетон. Саме головне нам поручні, щоб зробили, тому що як іти, от людина теж має проблеми з рухом.
Ходити по цих сходах доводиться постійно, розповідає чоловік, аби дістатися до зупинки. Особливо небезпечно підійматися по них узимку. Бувало й таке, розповідає чоловік, що не раз травмувався.
Я в лютому місяці впав отут, бо було слизько, не бачиш, за що держатися. От. А вода йде отак от сюди, воно замерзає. Я вибив плече оце, я до сих пір його не можу підняти руку.
Вимагають ремонту й інші мешканці будинку.
Дійсно, що вони для інваліда вони непроходимі. Що тут непонятно? Вже скільки йому говорять, і безполезно все. Ну, хто кому погано ходить, там, чи по спина, чи ноги, то, звісно, нема за що потриматися, поручень треба.
Ну, проблема для старших людей є. Тим більше, що я дивилася, люди йдуть, жінка одна йшла, старша, ну, за мене старенька жінка. Навіть було бажано, щоб були б навіть поручні.
За ремонт сходів мешканці будинку на вулиці Кулика і Гудачека активно воюють із головою ОСББ уже рік. Кажуть, проблема була давно, але кожного разу запевняли, що її вирішать. Та віз і нині там.
Він 3 неділі назад, я його зустрів, кажу, він привів мене сюди до ступеньок і давайте міряйте, як будете, які вам треба поручні. Ну, я прийшов сюди, показав, як поручні треба і куди. Пройшло 3 неділі, ніхто нічого не робить, я зустрічаю, то він мені почав упрекати війною.
Голова ОСББ Сергій Оліфер каже, про проблему знає, від претензій мешканців не відхрещується. Додає, було складно розпочати ремонт через нестачу коштів.
Щодо того, чого це раніше не зробилося, у нас будинок немаленький, три під'їзди, малосімейка, багато підвальних приміщень, багато мереж, холодної води, гарячої води, водопостачання, водовідведення і тому подібне. Не новий будинок, мережі старі, їх потрібно постійно замінювати. І багато коштів витрачається саме на це.
За словами Сергія Оліфера, встановлення поручнів вартує 5 тисяч гривень. Братимуть кошти із внеску людей на утримання будинку. На питання, чому не змогли за рік назбирати таку суму, відповів, що постійно з'являлися нові проблеми, які потребували негайного вирішення. Окрім цього, було складно знайти майстрів.
Трохи була складність з майстрами, з часом майстрами, ну, щоб прийти і Давайте будемо так відвертими, це робота на вулиці. І майстер, який це буде робити, йому вже за 60. І ну, відверто скажу, в мене нема майстрів до 25 зварювальників.
Наразі, як зазначив голова ОСББ, проблему з майстром вирішив. Робота, за його словами, уже запланована. Мешканцям пообіцяв на камеру, що уже наступного вівторка стартують роботи. Зокрема, розпочнуть встановлювати поручні. Покращення, яке люди вимагають уже рік, зроблять за день. Сергій Оліфер запевняє, потерпіти залишилося зовсім трохи.
На даний час те, що я можу від себе обіцяти як голова ОСББ, те, що на протязі там 10 днів це все буде зроблено.
Щодо ремонту сходів, то голова ОСББ обіцяти нічого не став. Додав, що грошей на це поки немає. Каже, у пріоритеті виконати багаторічну обіцянку перед мешканцями будинку, встановити поручні за 5 тисяч гривень. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV, Media Group.